Ласкаво просимо, Enya. Дуже приємно тебе бачити, але 6 років. Чим ти займалася?
Знаю, це була довга перерва. Коли я закінчила останній альбом і настала зима, я відчула, що мені потрібна перерва, і музиці також потрібна перерва. Відтоді я працювала по 3 роки над кожним альбомом, а потім взяла трирічну перерву перед початком роботи над новим альбомом, який...
Ти купила будинок на півдні Франції.
Так, це правда.
Їздила до Австралії.
Так.
Чудово. Взяти паузу.
Ви точно повністю відвернетеся від музики на ці 3 роки? Ви думаєте, ну це точно, я просто зневірюся.
Я думав, що так і є, знаєш. Але я збирав багато натхнення.
Ага.
Бо після 3 років у мене з'явилося бажання повернутися до написання музики, виступати. Тому було чудово зайти в студію, і я не знав, що мене надихає. Це міг бути пейзаж, людина, історія, яку я почув. Тому було дуже захопливо повернутися до студії.
Ми розмовляли під час перерви, і одним із найбільших натхнень, мабуть, є те, де ти живеш. Звучить чудово. Ти маєш дивитися з вікон свого замку, і музика має литися з твого розуму.
Це і гарне місце на пагорбі Кіліні Гіл, звідки відкривається вид на Ірландське море, і з видом на гори Віклоу, які є... Віклоу відомий як сад, сади Ірландії. Тож щодня, коли я відчиняю віконниці, як це заведено в замку, це завжди інший краєвид. Знаєте, якщо день сонячний, вид на воду зовсім інший, а якщо похмурий, це зовсім інше відчуття. Це дуже надихає, мушу сказати.
Боно, твій сусід, тож я припускаю, що це досить далеко, бо в такому замку ти ж не будеш кричати у вікно, зроби тихіше.
Ні, він приходить до мене за цукром. Так, він стукає у двері, щоб попросити цукру. Ось так це і відбувається.
Це чудово.
У тебе унікальний стиль письма. Ти пишеш разом з Нікі та Ромою. Ви коли-небудь думали про співпрацю з кимось?
Ні. Наприклад, коли Рома вирішила створити вигадану мову, ми подумали, що було б чудово спробувати це. Так, локсіанська мова, і це спрацювало. Тому що ми працювали над «Володарем перснів». А вона працювала над Made Be. Вона працювала з тією мовою, яку створили для «Володаря перснів», ельфійською мовою.
Будь-хто, хто це слухав би, подумав би, що це, що, чорт забирай, це таке? Чи є до цього переклад?
Є.
О, ну це...
Так, є, але знаєте, ще з першого альбому я співала на альбомах, співала гельською та і латиною. Я співала японською, я співала багатьма різними мовами, і це справді для того, щоб передати емоційне відчуття пісні, тож
Ну, альбом називається «Острови темного неба». І одна з пісень, там «Темне небо», це острів, на який можна вийти вночі, і це повністю не зіпсований жодним пронизливим світлом, тож ви отримуєте повне небо та...
Ви, мабуть, дуже вдячні Оріноко з багатьох причин, і головним чином тому, що це дозволяє вам працювати так, як ви це робите. Я маю на увазі, це дає вам простір і час, щоб бути креативним у власний спосіб.
Це для мене важливо, і ще одна важлива річ – це час.
Orinoco Flow була про Sail Away, про подорож, щоб туди дістатися.
Так.
А потім на новому альбомі у вас є Echoes in the Rain, яка є це подорож про повернення назад. Тож ці дві пісні дуже пов'язані, хоча між ними багато років.
Чудова подорож, бо Ориноко був, знаєте, подорожжю до всіх цих чудових місць, чи то фізичною, чи уявною, але відлуння під дощем – це подорож додому.
Угу.
Той момент захоплення від стількох років подорожей і передчуття того, що чекає попереду, що ти пам'ятаєш про дім.
Так, я знаю тебе, ти ніколи не гастролював.
Це гарне питання. Мене завжди про це питають. Я завжди хотіла гастролювати, але через те, що на кожен альбом йде 3 роки до того часу, як я закінчувала промоцію, для кожного альбому це досить довго. З Watermark я займалася промоцією близько 2 років. І вони відчували, знаєте, звукозаписна компанія відчувала, що продажі перевершили їхні очікування. Тож вони відчували, що це було пріоритетом, бо знали, скільки часу я провів у студії для наступного альбому.
Думаю, для вболівальників відповіді не було.
Щиро дякую.
Dark Sky Island – це альбом, який вже вийшов. Дуже приємно тебе бачити. Дякую.